Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Хотів сказати «Євангеліє на кожен день» за звичкою. Але поки у нас це «Апостольські настанови», де ми, я, протоієрей Володимир Давидов, та ви, хто долучаєтесь до наших ефірів, будемо читати Святе Письмо, а саме послання сьогодні, це послання святого апостола Павла до Коринфян, його друге послання, фрагмент, саме той уривок, який сьогодні звучав в храмах за богослужінням. Отже, одразу до нього і перейдемо. Так, я забув ще привітати за одне із Воскресним днем вас, хоч він уже і закінчується, тим не менше. Апостол Павло пише: «Браття, ми, як співробітники Божі, благаємо вас, щоби благодать Божу ви прийняли немарно». Співробітники Божі, тобто ті апостоли. Апостол Павло, по суті, говорить про... Бачите, тут такий нюанс, що апостол Павло не якає, не каже «я роблю, я», а він завжди каже «ми». І, по суті, те, що апостол Павло зараз буде далі говорити, зараз і далі ми з вами зачитаємо, це стосується не тільки апостола Павла, а будь-кого з християн, які несуть апостольське служіння. Це не стосується тільки 12 апостолів, це не стосується тільки там 70 апостолів, яких ми знаємо. Це взагалі апостольський дар, він був в церкві, в ранній церкві Христовій. Крім тих 12, 70 і апостола Павла, були ще апостольський дух був на інших християнах, які приходили до віри, чи то іудеї, чи то язичники колишні, але дар апостольства він був. І тобто апостол Павло описує те, з чим зіштовхується апостол. Звісно, на власному досвіді, на досвіді тих знайомих і братів і сестер, які теж взяли на себе цей, ну, на кому явився цей дар. І от він і каже, що ми співробітники Божі, тобто всі, хто несуть апостольське служіння. Благаємо вас, тобто інших християн, щоб благодать Божу ви прийняли немарно. Тобто ви просвітились, ви хрестились, але щоб це не було недаремно, щоб ви назад не відійшли в своє, ну, старе життя ветхої людини, язичництво чи юдаїзм. Бо він каже, Бог каже: «У час благовоління мого я почув тебе і в день спасіння допоміг тобі». Апостол Павло користується цитатою, саме цитатою з пророка Ісаї. Але що цікаво, що апостол Павло, він взагалі цікаво досить використовує в своєму стилі цитати зі Святого Письма, тому що, в принципі, коли ми, от ми, наприклад, з вами будемо читати те чи інше якесь пророче місце, пророка з Старого Завіту, і відповідно того, що він говорить, звісно, є певне тлумачення, відповідне до певних історичних подій.
що відбувалося з іудейським народом. Але апостол Павло, він використовує цитати не в контексті Святого Письма, а просто як вирвану з контекста фразу, але яка підходить під його думку. Це, знаєте, мені нагадує такий випадок один. Ну, така, знаєте, одна, як це його? Розкажу як анекдот, хоча це якби з реального життя приклад. Так от, хлопець і дівчина йдуть, гуляють, прогулюються. <clears throat> І от дівчина каже: «Хочу морозива». Ну, хлопець купує морозиво, вона каже: «А ти будеш морозиво?» Хлопець каже: «Ні, я не буду морозива, я не хочу». І тут дівчина починає їсти морозиво, хлопець, звісно, каже: «А дай мені теж, поділись зі мною». На що дівчина відповідає йому цитатою. Знаєте, <laughs> церковнослов'янською звучить це так: «Идите и купите себе, ибо не достанет и вам, и нам». Це з притчі про мудрих і юродивих жон. От. <clears throat> Так от використовується цитата, яка не в контексті повчання, Євангелія, а просто цитата з Євангелія, але <laughs> до нагальної потреби ситуації. Апостол Павло користувався цитатами от просто один в один. Те ж саме, точно так же. От. Те, що підходило до нього. От він про проповідництво говорить своє, да? «У час благовоління мого я почув тебе», тобто людину, і в день спасіння допоміг тобі, людині допоміг. Тобто ту благодать, яку Господь подав, коли допомагав людині, ну, апостол Павло це виражає словами Ісаї, то апостол Павло в своєму контексті говорить, що не змарнуйте те, що Господь подав нам як допомогу, яку ми і просили. Не змарнуйте цей шанс. І далі. <clears throat> Ось нині час сприятливий, ось нині день спасіння. Ми нікому ні в чому не чинимо перешкоди. Знов апостол повертається до опису реалій апостольського служіння. І взагалі, з чим апостоли мали справу, з якими труднощами, перешкодами і випробуваннями вони зіштовхувалися. От зразу хочу відповісти. Тут Марат, привіт всім з Арменії, слава Ісусу Христу. Навіки Бога слава, вітання і вам з України. Так, давайте далі. <clears throat> От.
Ми нікому ні в чому не чинимо перешкоди, щоби наше служіння не було висміяне, але в усьому показуємо себе як служителів Божих. Ну, тобто треба тримати марку, треба тримати лице і відповідати тому служінню, до якого ти призваний Богом. У великому терпінні, в скорботах і нестатках, у тісних обставинах, під ударами, в темницях, у заворушеннях, у трудах, у недосипаннях, у голоді, в чистоті, в розумі, у великому терпінні, у доброті, в Дусі Святому, в любові нелицемірній, у слові істини, у силі Божій зі зброєю праведності в правій і в лівій руці, в честі і безчесті, при доганах і похвалах. Апостол Павло, по суті, описує все. Ну, от якщо ми візьмемо книгу «Діянь», то ми, в принципі, побачимо, що апостол Павло за великим рахунком пише про самого себе. Але, звісно, це стосувалося, ну, він людиною був скромною, насправді, і говорив ми, тобто апостоли, всі, апостольське служіння. Та й не тільки, і той же апостол Петро, який був ув'язнений, страчений, в принципі, плюс-мінус в той самий час, коли і апостол Павло був ув'язнений і страчений. Апостол Петро, здається, трішки раніше. Зараз не пригадаю, але ніби так. Так от, апостол Павло перечисляє всі ці труднощі, але він перечисляє і якби ті позитивні речі, які супроводжують апостолів в їхньому служінні. Крім всіх тих утисків і трудах, недосипаннях, от, і в скорботах, нестатках, і в темницях, він каже, в великому терпінні, у доброті, в Дусі Святому, в любові нелицемірній, у слові істини, тобто те, що Господь подає. Бачите, у Дусі Святому. Ну, це, напевно, найголовніша квінтесенція тих позитивних моментів, які супроводжують апостолів. І апостол, от ми б, напевно, якщо б перечисляли достоїнства, ну, взагалі, ну, з нашої точки зору, треба було б, напевно, спочатку перечислити все те хороше, заради чого все інше потім перечислене, погане, оці труднощі і випробування і небезпеки, які переслідують, але спочатку перечислити всі, ну, якби, всі плюси апостольського служіння. Але апостол зразу готує, що він спочатку проговорює, апостол Павло проговорює все те, всі ті труднощі, щоб не було якоїсь ейфорії. О, я буду в Дусі Святому, то мені вже море по коліна. Ні, він зразу готує. Почекайте, отямтеся і не треба, ну, якби не впадайте, ви зніміть рожеві окуляри. Буде дуже важко, просто, ну, треш буде, ну просто страшне.
Вплоть до загрози життю. Це все буде. І як ми бачимо, да, апостоли всі, крім Іоанна Богослова, закінчили життя мученицькою кончиною. От. <clears throat> Але тим не менше апостол Павло перечислює, бачите, і сторони зі знаком мінус, і сторони зі знаком плюс. Але їми закінчує. А взагалі по психології запам'ятовується останнє. Тобто позитивне. Останнє озвучене. І апостол каже: у силі Божій зі зброєю праведності в правій і лівій руці. Взагалі, за часів апостола, воїни це були одні з найповажніших верств населення. І, в принципі, я вам скажу, в Україні на сьогоднішній день теж. <clears throat> Тобто твердження апостола Павла, я думаю, для нас, українців, сьогодні дуже актуальне, і ми розуміємо, чому саме він в приклад приводить воїнів. І от він каже, що озброєний в правій і лівій руці. Ми вже коли в основному розглядали, починали розглядати апостол, уже апостол Павло користувався цим образом, цим прикладом, він теж говорив про, вже зустрічався момент, де він говорив про озброєння християнина в правій лівій руці. І тут чому саме він так описує? Тому що воїн мав щит і меч. Тобто зброя нападу і зброя захисту. І християнин теж має свою, умовно, да, в лапках, зброю захисту і зброю нападу. Тобто християнство і християнин – це не беззуба істота, християнство не беззуба релігія, це релігія, яка вміє захищатись, і релігія, яка може звинувачувати, викривати. Викривати гріх, нечестя, ідолослужіння, ідолів і бісівське вчення. Ну, так, це так, можна багато перечисляти це так, як варіант. Тобто християнство, віра в Ісуса Христа – це не релігія слабих рабів, а це релігія, яка може захистити себе. <clears throat> Ну, різними засобами, але, звісно, ми маємо наголосити на тому, що це приклад духовної і інтелектуальної зброї, а не фізичної. Тобто ми не говоримо, апостол Павло, порівнюючи з воїном, говорить, що у християн теж є свої засоби захисту і нападу, але вони не стосуються, звісно, зброї. Це зовсім інший захист і зовсім інший напад. <clears throat> Тобто зовсім інший, ну, зовсім інша сила, яка може відстояти себе, захистити і подолати противника. Просто прикладом такої воїнської справи апостол Павло користується.
От, в честі і безчесті, при доганах і похвалах, тобто в любій ситуації християнство вистоїть і християнин. Нас називають шахраями, а далі апостол Павло, до речі, переходить до іншого моменту. Тобто він описав випробовування, описав <clears throat> достатки, ну, якби, як вино, вино, що, яка винагорода чекає апостола, описав, що апостол, він може і захищати апостоли. Ну, далі ми можемо екстраполювати це і на всіх християн, можуть захищатися і ще й в лапках кажучи, нападати, от, на хибне віровчення. От. Але далі він говорить, саме наголошує на тому, що у християн, що вони незламні. <clears throat> От дивіться, нас називають шахраями, але ми вірні. Тобто, називайте як хочете. Ми невідомі, але нас упізнають. Ми вмираємо, і ось ми живі. Тобто незламні. Нас карають, але ми не вмираємо. Нас засмучують, але ми завжди радіємо. Ми бідні, але багатьох збагачуємо. Ми нічого не маємо, але всім володіємо. І оці останні фрази «ми бідні, але багатьох збагачуємо», ми нічого не маємо, але всім володіємо», <clears throat> вони ще говорять про ще одну рису християнства. Християнин має все. Навіть християнин може бути царем, вельможею, багатієм, а може бути заробітчанином, може бути жебраком, але в будь-якому статусі християнин має все. Тому що в нього є Господь, який подає йому все, що йому треба. І християнину більше не треба. В нього може бути лишнє, може чогось матеріально не вистачати, але християнин – самодостатня особистість, тому що як самодостатню особистість він формується в Бозі. Саме в такому плані, як самодостатня в матеріальному плані. Тому що Господь піклується про духовне, а якщо духовне є, то фізичне воно вже... Ні, воно потрібне, матеріальне, але воно вже не на першому плані. Людина залежною стає, коли для неї матеріальне важливіше за духовне, і тоді вона від матеріального стає залежною. Але християнство дає нам свободу від матеріального. Я не говорю про те, що там жебраком це класно бути, да. Але ми вільні духом від матеріального, саме у Христі Ісусі, саме в Бозі. Це не оцей посил. Ми незалежні від матеріального. Ну, немає. Так, може бути важко, скрутно, але ми все одно перебуваємо в повноті, тому що ми долучилися до джерела повноти Бога. От, до джерела любові, благодаті, повноти всіх благ. І от про це апостол Павло каже, ну, багатьох збагачуємо, хоча ми бідні, ми нічого не маємо, але всім володіємо. <clears throat> І оце якраз характерна риса християнина, християнства, незламність. І от те, що ми в Бога багатіємо, Це якраз говорить про те, що, ну, що б з нами не було, в яких би обставинах ми не опинялися, але якщо ми з Богом, нам всього буде достатньо. Може бути важко, так як і апостол Павло каже. Він же не каже, що все, <laughs> якщо ми з Богом, то у нас в шоколаді і проблем немає. А якщо проблеми, то ми їх не відчуваємо. Ні, відчуваємо. Він про це пише, з цього починає. Проблеми будуть, і випробування будуть, і важко буде, і все таке. Але закінчує тим, що все одно, незважаючи на всі ці перешкоди, випробовування і жахіття, які на долю християнина може випасти, якщо ми з Богом, ми все одно нічого не маємо, але всім володіємо. Це, напевно, найпрекрасніше, що нам дає Господь саме в цьому житті. Саме це дає, напевно, можливість нам вистояти в будь-яких випробовуваннях, у будь-яких, ну, труднощах наших земних. Тому що ми розуміємо, що земні труднощі, вони залишаться на землі. Переживемо ми їх, чи вони нас погублять. Да, звісно, не хочеться помирати. <laughs> Але якщо ми розуміємо, що ми предназначені до вічного життя, стає, ну, напевно, хоч трішечки легше. От. І перетерпимо ми труднощі, ці скорботи і випробування, чи ні, чи не зможемо і помремо, все одно у нас є новий горизонт, до якого ми прагнемо, до якого ми йдемо, це вічне життя у Бозі, в Царстві Небесному. Ну, напевно, це найголовніший посил, і це єдина втіха, запорука і обіцянка. Запорука вічного життя, Царство Небесне. І, ну, це та радість, яку Господь нам дав, і яку, в принципі, ніхто не може забрати. Забрати життя можна, а віру в Бога і нашу душу. Та? Ворог може погубити тіло, але не душу, якщо ми з Богом. От, в Бозі все зможемо, подолаємо. На сьогодні це все. Євангеліє, апостольське читання ми закінчили. Перейдемо до чату. А перед цим, як перейти, хоча я дивлюсь, тут небагато. Сергій Корнієв. Да, вітаю. Елла Прядко, слава Ісусу Христу, навіки слава. Марату відповів. Алла Продан. Отець Володимир, ви священник, християнин, ви маєте все, що потрібно? Знаєте, напевно, так. Ні, завжди, що в духовному плані, що в матеріальному, завжди щось хочеться більше. Ну, тобто, ну, ми люди, ми чогось прагнемо, в чомусь, про щось мріємо, чогось хочемо досягти, або там чимось володіти. Це людське. Головне, що нам головне правильно розставляти пріоритети, цілі.
Ну, це, напевно, завдання кожної людини. Ми можемо робити помилки, можемо іноді дійсно піддаватися до бажання чимось володіти, чогось досягти матеріального. Ну, така людина, їй властиво помилятися. Але за великим рахунком я розумію слова апостола Павла. Тобто те, що апостол Павло сьогодні озвучив, воно рідне, ну, мені, я думаю, вам, християнам. Дійсно, ми в своєму житті щось можемо хотіти, кращу машину, там, ще щось, там, більше грошей, заробітку, якогось достатку, там, побільший такий прес для чорного дня, і, ну, будь-що. Але взагалом, в цілому, в такому в онтологічному моменті нашого, ну, то, світоглядному моменті, світоглядних прагненнях, тобто зміст буття нашого, то, в принципі, так, в мене є ціль, так, Царство Небесне. А все інше, ну, інколи на це звертаєш більше увагу, інколи менше, стаєш інколи залежний від якоїсь певної думки, якій піддався, і ти її хочеш, ну, досягти того чи іншого, да? Тої чи іншої цілі матеріальної. Ну, в основному це матеріальне, те, що нас прив'язує до цього життя. Але загалом, так, я маю певну, я розумію апостола Павла, коли він каже, що ми маємо певну повноту і багатство, саме яке полягає в нашому вірі в Господа нашого Ісуса Христа. Надіюсь, я відповів на ваше питання. А матеріальні прагнення, вони завжди, напевно, поки ми будемо жити, ми будемо їх мати. Ну, да, деякі святі якраз досягали того рівня, коли вони вже нічого не бажали в цьому світі. І апостол Павло вже часто, ми будемо ще з вами читати той момент, коли він буде казати, що я вже не хочу тут жити, я хочу вже відійти в інший, ну, померти, так, і долучитися, ну, воз'єднатися з Господом нашим Ісусом Христом. Але я розумію, що там мені буде краще, але поки я тут живу, буде краще вам, тому що я зможу вам проповідувати, зможу вас вести до Христа. І через це я поки залишаюсь тут і... Ну, тобто, я би вже й туди, але заради вас, ладно, залишусь тут на землі ще. От. Так і у кожного з нас такі, напевно, є усвідомлення чогось вищого і бажання цього, але є, звісно, і моменти такі. Ну, апостола Павла благі наміри було залишитись саме заради того, щоб спасти більше людей, не спасти, а привести до Христа більше людей. Але в нашому випадку іноді у нас і матеріальні якісь, та, і інтереси. Ну, тут головне не втратити голову, якби міркуючи над ними. От. <clears throat> Елла Порядко, дякую. Андрій, дякую за вашу працю. Слава Божу і вам спасибі, що є постійним нашим глядачем. Мігвель Солано, святий отець, как вы? Ну, по-перше, я не святий, просто священник Володимир. Как ви? Слава Богу. Чи ви практикуєте екзорцизм? Ні, не практикую. Ну, екзорцизм — це більш термін, який відповідає практиці вигнання бісів в католицькій церкві, в православній церкві цей термін можна, використовується інший, вірніше, термін, який називається вичитки. Там, от. Бачите, екзорцизм, вичитки. По суті, суть та ж сама, тільки от просто терміни притаманні різним конфесіям. В католицькій церкві чи православній. Ні, я не практикую. От. Взагалі для мене це було завжди. Ця область для мене просто, ну, така, знаєте, ну, непізнана і досить така, я вважаю, небезпечна. Тобто священники, які дійсно займаються вичитками, це, напевно, великий дуже подвиг і люди, які беруть на себе велику небезпеку. От. Тетяна Хілько, дякую. Хілько. Добре, дорогі брати та сестри, будемо тоді завершувати наш ефір, нашу зустріч. Я вам бажаю Божого благословення. Очікую від вас підтримки вподобайками, коментарями, поширенням відео та підписками. Далі ви можете нас також... А, ні, я вже все сказав. Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі, і не забуваймо молитися за наших захисників. І тут ще одне питання. Ви монах? Ні, я не монах. Я православний священник, який має дружину і дітей. <clears throat> В православ'ї священники можуть бути як монахи, так і одружені чоловіки через це. Не монах. Я надіюся, я вам відповів. В католицькій церкві, до речі, є момент, не обов'язково може бути монах, може бути целібат. Тобто неодружений чоловік, а який просто не дає обітів монашеських. Хоча рано чи пізно целібат все одно сприймає монашество. Тобто там якби є целібат, але, ну, це не популярне. В принципі, в православній церкві теж є целібатство, як віяння, теж католицьке віяння. Тобто така практика насправді є. Багато, до речі, архієреїв наших нинішніх діючих в Українській православній церкві. Ну, не багато, як мінімум знаю двох, які були целібатами, а потім вже тільки прийняли, навіть трьох, здається, які потім прийняли монашество вже. <clears throat> Так що так. Та й все, напевно. Так. Тоді будемо прощатися. Божих вам благословень. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком. На все добре. До побачення. Залишайтесь з нами.